Існує такий вид протезування і відновлення форм розмірів зубів, як керамічні вініри. Довкола цього виду відновлення існує дуже багато неправдивої інформації, дуже багато міфів, і зараз будемо з вами їх розвіювати. Що таке спилювати, що таке не спилювати, чи багато, чи мало. Це завжди є такою болючою темою для пацієнтів, тому що чомусь у нас є така сформована думка, що спиляний зуб – це так, як колись пиляли під металокераміку, де лишався там такий цвяшечок, перепрошую за порівняння, де потім вдягалася металокерамічна коронка. Ну, але все йде вперед, і стоматологія в тому числі, і станом на сьогоднішній день відбувається підготовка зуба. Ми препаруємо зуби, достатній кількості для того, щоб наша конструкція слугувала надійно, вона була красивою, техніки могли зімітувати максимальну природу. Якщо по-простому, ми маємо зуби, які стирчать ось так, а хочемо, щоб вони були в більш правильному положенні. Є два варіанти. Або ми їх спилюємо, якщо ми говоримо про спилювання, або ортодонтичними методами ми можемо повернути ті зуби в правильне положення, і спилювання вже буде мінімальним. Тобто нам не буде необхідності робити зайвих рухів і забирати ті тканини, які ми вже не можемо відновити. Безумовно, забираються демінералізовані поверхні, всі карієси, всі пломби, бо хочеться цю конструкцію приклеїти, щоб вона була надовго. Ну, ми ж не в часи Другої світової живемо з вами, де були тортури. Її можна зробити болючою, але для чого, якщо в шуфляді можна взяти анестетик, зробити анестезію, і вона є комфортною. Якщо сказати про природність і живість, то багато залежить від матеріалу. І багато залежить від тих скілів, від тих вмінь, якими володіє як лікар, так і зубний технік. Технологій виготовлення є декілька цих вінірів, це є все кераміка, але в залежності від того, наскільки вона текстурована, наскільки вона розфарбована, чим вона розфарбована, яка заготовка взята, залежить фінальний результат. І тому він може бути в одній і тій самій формі, один дуже штучним, а другий може бути дуже природнім і дуже бомбезним. Ми докладаємо усіх зусиль для того, щоб розклеювання не відбувалося. Мені одного разу треба було зняти, тому що там був певний момент із фіксацією. 2 години задля того, щоб зняти один вінір, це трохи є багато часу. Але все-таки Чи щось відклеюється, чи не відклеюється. Звичайно, що коли є підготовлені зуби до протезування, і зубний технік там декілька днів чи тижнів виготовляє ці конструкції, є виготовлені тимчасові конструкції, які виготовляються або в кріслі, або в лабораторії, вони можуть відклеюватися. Це стосується виключно тимчасових конструкцій. Якщо проблема відклеювання існує на кераміці, то, ймовірніше за все, або був недотриманий до кінця протокол фіксації, або неправильно підготовлений зуб до фіксації, тому що в ортопедичній стоматології геометрія, математика, шлях ведення і дуже багато тих моментів, які мають значення. Якщо коротко ототожнити, то ні, керамічні не відклеюються, тимчасові пластмасові можуть, і пацієнти про це попереджені.